Рис приготований, заправлений, уже трошечки охолов, готовий до використання. Сьогодні я буду робити рол Філадельфія для моєї Марічки, рол Каліфорнія для моєї Софії <laughs> і ще щось, що вийде з решти інгредієнтів. Значить, лист норі розділений на двоє, викладається догори шершавою стороною з невеличким зазором, десь приблизно в сантиметр. Беремо кульку рису і акуратненько викладаємо, перепрошую, викладаємо на лист норі. Викладаємо з припуском поза лист норі, десь теж приблизно на 1 см. Зайве можна легко прибрати. Так, далі сир. Можна його, звісно, покласти в кондитерський мішок і викладати з мішка. Може, воно б навіть було краще, але в мене мішка зараз немає. Сир залишиться сиром, навіть якщо його накласти ложкою. До сиру додаю смужечку огірка і загортаю в рол. Бачите, оця частина, яка була в припуску, загортається так, щоб вона пішла і состикувалася з іншим краєм. Так, видно, так? І потім загортаємо далі. Щоб рол тримався купи, його треба гарненько піджати. Робимо ми це наступним чином. Коврик взяли, а потім котимо його і підтягуємо. Так, от одною рукою підтримуємо, другою підтягуємо. Підкотили, підтягли, прижали. А потім формуємо рол.
Прижимаємо, натискаємо, щоб сир розподілився. Далі підбиваємо краї. Загорнули в мат і долонею трошечки надавили таким от рухом всередину. Повернули, надавили і трошечки всередину. Все, рівненький, гарненький. Далі риба. Риба у нас вже підготовлена, це солона сьомга. Рибку поклали, ковриком притисли, ще раз добавили, все, рибка тримається. Один рол готовий. Наступний рол каліфорнійський. Робиться майже так само, по тому ж принципу. Беремо рис, розкладаємо. Так само залишаємо відступ, вільний край. Розкладаємо рис. Так само опускаємося донизу десь приблизно на сантиметр. Трошечки повернули, залишаємо. Приймаємо зайве. Щоб зайвого рису не було, його, звісно, можна зважити і буде все красиво, але то трошки більше часу займає. Ікра, це в даному випадку масаго, але краще використовувати тобіко, але тобіко не завжди є в продажу, її досить складно придбати, якби. Тому масаго. Притисли, щоб ікра до рису прилипла, перевернули. Для начинки в цей рол ми використовуємо огірок. Використовуємо авокадо.
Солена сьомга. Можна використовувати, і багато людей люблять використовувати сиру рибу, але я того боюсь, оскільки я не можу довіряти рибі, жабра якої я не бачила. Тому що не знаєш, наскільки вона була свіжа, чи була вона свіжа і так далі. Ну, паразитів вже ж ніхто не відміняв, а солена риба, вона все-таки трошки більше заспокоює. Думаю, паразити звідти, звісно, не зникли, якщо вони там були, але все-таки деякі бактерії сіль вже нейтралізувала. Все, каліфорнійський рол теж є. Для футомакі ми беремо цілий листочок. І вже відступів таких не робимо, як для попереднього ролу. Рису для нього теж піде більше. Десь грам 200. Заповнюємо рисом на 2/3. Листок заповнюється рисом на 2/3 часті. І кладеться по краю, без зазорів, без припусків. Трошки забагато. Так. Сюди ми кладемо сир.
Трошечки ікри, щоб хрустіла приємно. Крабова паличка. Можна, звісно, купувати крабове м'ясо, ну це ж все на любителя. І огірочок. І оце все діло ми замотуємо в рол. Щоб він зімкнувся, головне. Піджимаємо, щоб він зімкнувся. Так, зімкнувся, так? Зімкнувся. Підтягуємо, щоб він міцненько тримався і не розвалювався. А вільний край, який лишився, змочуємо водичкою. І просто докручуємо. Вільний край підбиваємо. Ще один рол готовий. Далі буде нарізка. Потім почали. Так, нарізаємо роли. Так, розрізаємо пополам. Потім, ну, коли ми в домашніх умовах їх собі готуємо, ми, звісно, тут не підрізаємо, нічого не підчищаємо. Але коли рол робиться не для себе, а там для гостей на стіл, або хтось замовив у вас рол, і щоб він більш естетично виглядав, ми підрізаємо край.
Ніж після нарізки, особливо якщо є сир, ми обов'язково витираємо і змочуємо. Ніж має бути хороший, гарно наточений. Якщо цього не робити, за ножем буде тягнутися сир і буде виглядати нарізка так, неестетично. І сюди в домик викладаємо. Це ніби трошки більше часу займає, кожен раз ножа витерти і намочити, але зате зріз виглядає гарно. Ріжемо ми рол на 8 шматочків. Середня вага рола у мене виходить близько 260-270 грамів. Так. Гарно виглядає, такий апетитний. Так, решту забрали. Дощинку обтерли. І наступний рол на порізку. Красотунчик. Коли нарізається рол, в якому немає сиру, змочувати і витирати можна через раз.
Наступний наш. Тепер футомакі. Середня вага такого ролу — це 300 грамів. Він зазвичай більший за решту. Ну, виглядає не дуже апетитно. Трошки блеклий. А ну зараз відріжемо кільце. Можливо, попала на стик крабової палички. Ага, точно. Так виглядає краще. Так, ножик треба теж. Футомакі з крабовою паличкою. Сподіваюсь, це відео буде для вас корисним. Готуйте, смакуйте. Всього вам найкращого.